Так, ну що, друзі, я вас всіх вітаю. У нас сьогодні SKODA T50 і Ілля з клану PLAYKOWSKIY Friends. До речі, про клан. У нас ще є кілька місць вільних. Заходьте, хто бажає пофармити. Будемо це робити разом. Коротше, Ілля на цьому бою настріляв непоганий результат на Шкоді. Будемо зараз дивитися, як йому це вдалося. Це у нас дев'ятка. Кажуть, що це імба. Ви згідні з цим твердженням чи ні? Ну, ніби непоганий танк, непоганий. От особисто мені ТВП набагато менше зайшов, чим SKODA T50, коли я прокачував свою гілку ТВПхи. Якось так. А граємо з восьмими рівнями, і це непогано. І це непогано, це навіть фантастично. Так, ну що, перший барабан. Ах, один не залетів, ну як завжди. Як завжди з цього святого барабану Шкоди. І ТВП не залітає. Все. Ну що, Ілля, можливо, треба йти на КД чи ні? Що ти будеш далі робити? Пішов на КД, все. Один постріл є, ну, в принципі, непогано. Можна закінчувати, думаю, цей бій. Цікаво, як будуть далі розвертатися події, чи буде в нас тут якийсь неймовірний камбек в цьому бою, чи буде просто багато настрілу Шкоди. БЗ-58. БЗ-58. Ось так от виїхав, виїхав, на каточок став. І хоче дуже забрати нашу ЛТшечку М41. Просто скажений. Скажений Ілля. Ось так, не влучає, не летить воно в цятку, на жаль, не хоче. І Емілька танцює, танцює, танкує. Емілька танцює на своїх гуслях і танкує цей доволі таки небезпечний постріл. Ну що ж, поки що Ілля грає на базових підкаліберах. Не хоче використовувати свої кумулятиви. Ну так, вони дорогі, вони дорогі. Але ж, Ілля, ти граєш в нашому клані, ми часто вмикаємо резерви. Можна буде підфармити. Так, у ворогів мінус один танк, у нас мінус Крайслер, у них мінус ВК-75, 0-1. І є 75-й, отак от вривається, просто їде по прямій. І це реально хороший шанс для Іллі зараз накидати йому цілий барабан. Що він робить? Що він робить? Це неймовірно. Неймовірно саме те, що зайшов цілий барабан в танк.
Це можна називати вже фартом? Я думаю, що так. Ось, і Ілля тут вірить в певні покручування прицілом для того, щоб все летіло в цятку. Тому після кожного зведення він крутить мишкою. Надивився різних відео, певно. Добре. А ми виграємо 4-2. Ну це ніби непогано. Непогано, але ж як тут встигнути можна накидати? Як тут можна встигнути? Це якийсь турбач починається. 5-3. Ми прориваємо, наша команда прориває повністю берег. Там у них залишилася одна фаза. І десь ще бідолашка БЗ-58. Ой, БЗ, БЗ, як же ж мені боляче говорити про цю гілку. Ми з вами на стрімах оце почали прокачувати китайську гілку танків, ну так як стартанула акція в бій. Хоча, можливо, як вже це відео вийде, то я вже його й докачаю, але як же ж мене трішечки горить палає на 7 і на 8 рівні. Чесно, мені найскладніша техніка в цій грі — це важкі танки. Я не знаю, як можна взагалі влучати в когось з таким велетенським розкидом. Отак, на каточок, щастить нам тут. А другий з барабана пробив. І що, пішов на КД. Окей. 6-4, вже не так то й солодко нашому Іллі тут на позиції. Вирішив відкотити, ну добре. Добре, думає ГВ Тайгер ззаду на артилерії. Я тобі допоможу. Ви подивіться, як він пробиває, фантастично. В щоку накинув і ще й в лючок закинув. І це ще навіть на кумулятиви не переходив. Фантастичне знання позицій. Точніше місць, в які потрібно стріляти. Поки що все чудово. Фаза приїхала нам на допомогу. Це вже багатообіцяюче. Тайп відстрілявся, в тайпа броні взагалі немає, його можна пробивати абсолютно скрізь, але його не можна пробити в каміння. В каміння, за яким він ховається. І у нас уже 4200. Але ми зрівнялися по танкам 6-6. Добре, що фаза приїхала, він нам тут добряче допоміг, адже якби не фаза, то пропустили б ще як мінімум 2 голи. Що від 61-го, що від Т-26. Ой, не влучив. Нарешті, нарешті, нарешті справджується магія World of Tanks. А то що ж це буде, якщо все буде залітати? Потрібно їхати обережно, десь у них тут КВ-5 знизу стоїть.
Ось він КВ-5. Трішечки нам по таймінгу не вистачило для того, щоб накидати йому ще один барабан. Прямісінько в дубцю. Настукати по дубці КВ-5. І він піджимається вже під нашу арту, до нашої бази. А ні, все, розвернувся, ось, і нас світить і бачить. До речі, ще до сих пір під калібри заряджені. Під калібри, зараз уже, напевно, він перейде на голду. Ні? Ні, він все ще хоче зекономити. Ось так от економія б'є. Ну що, Ілля, що ти будеш робити? Які ідеї? КВ-5 не хоче помилятися. Не хоче пропускати. Зовсім не хоче, трішки відкатує, то підкатує, то відкатує, але вже Т-103 наш. Наш Т-103 заїжджає йому зараз ззаду і чекає підсвіту. Я думаю, що він повинен увірватися. КВ-5 вирішив підійматися на горку, добре. І у нас з'являється шанс накидати цілий барабан китайцю. Ой-ой-ой-ой-ой. Як же ж це неприємно, як же ж це неприємно, коли у нас ідуть такі от непробиття по зеленому маркеру чи голдовим кумулятивом. Пантерка засвітилася і зникла. А що в нас тут по пробиванню? 310 мм. До речі, ну просто неймовірно велика кількість. Розкид 60 аж міліметрів. Щодо базових і голдових. Все, вирішує забирати. Потрібно забирати КВ-5. Ну, а що робити? А що ж робити? Але можна під пантеру підставитися. 4700 у нього вже є. Кишені забиті шкодою. Ось, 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 пішло пробиття, але, до речі, мені здається, що на танку з'явилася міточка, ніби там не пробиття зелене. Хоча, можливо, це були попередні його постріли. Все, КВ-5 в ангарі. І я думаю, що Ілля тут уже почав відчувати, що ось все в мене в руках. Все в моїх руках. Хітпойнтів однаково, що в них, що в нас. Але я маю один з найкращих дев'ятих рівнів цієї гри. Екіпаж, до речі, закинувся пампушками, тому, ну, повинні якось працювати на перемогу. За каменем стоїть негідник червоний. К-91 у нас зажатий там, в зажатій позиції знизу. Ех, боїться виїхати.
Ой, чудово Безеха помиляється, чудово Безеха помиляється. Ілля Супер забирає цей танк, 6000 шкоди вже настріляв. І це вже малесенька заявка на перемогу. 4 танки він забрав. Чи отримає воїна наш Ілля? До речі, друзі, ну якщо у вас є якісь такі класні реплеї з майстром, з великим настрілом або якою-небудь надзвичайно цікавою розв'язкою в бої, то ви завжди можете скидувати свої реплеї мені на пошту, і вони будуть попадати в рубрику «Реплей від підписника». Ось як зараз це відбувається в нашого Іллі. Тому не соромтесь своїх танків. Пантера, буде повний барабан. Ех, ще б одненький залетів. Залітає, залітає. Чудово. 6829. Ех, я впевнений, що Ілля вже зараз зрозумів, що от він майстер. От він майстер уже в мене в кишені. Але потрібно встигати ще. На ІСУ хоча б один снаряд закинути. Ой, як це прекрасно, але, на жаль, не встигає закинути ще один. Ну і добре, нічого страшного. Так, ну що, друзі, дивимось результати цього бою. Отримав він майстра, і це вже непоганий результат. Що у нас по настрілу? Так, Ілля настріляв 7131, ну і це, як ми бачимо, на голову вище за кожного гравця в будь-якій з двох команд. Чудовий результат. І остання статистика. По сріблу пішов навіть в плюс 26 тисяч. Ось так от, друзі, можна грати на Шкоді. Ось так от. Дякую всім, хто був зі мною на цьому реплеї. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом.